I know you needed me, but I needed you more. When did this love become about keeping score? I don't know, but I'm trying to figure this out.
Ну що, невеличкий такий історичний момент хочу вам розказати. Сьогодні придбала собі браслет від PANDORA. Дуже давно такий хотіла і, в принципі, давно заглядалася. І ось зараз, я думаю, що настав час робити такий невеличкий подаруночок. І це буде більш такий святковий до там найближчих свят Нового року. Ось, і це дуже-дуже класно, ось так він виглядає. Зараз вам проведемо невеличку розпаковку і покажу, який саме браслет я обрала. Ось така краса, ось такий пакетик. Я просто обожнюю таку красиву упаковку. Тут все рожевеньке таке і мої улюблені кольори.
There's pain in the struggle, and there's beauty in the pain. So if love is a struggle,
Це ось такий невеличкий браслетик, ось такої форми. Тут метелик з застібкою, дуже симпатичний такий, елегантний, красивий, мені дуже сподобався. І ось така тепер краса буде на моїй ручці, на моєму зап'ясті.
I guess there's beauty in everything. There's peace in a heartbreak, and there's fire in the rain. So if everything means nothing, these I washed up on the shore with pity and doubt. And are you insecure, or did you just burn out? Was my heart too far from saving?
Зазвичай я використовую дуже мало продукцію для свого щоденного макіяжу. І насамперед я дбаю про те, щоб підтримувати свою шкіру в нормальному стані без косметики. В мої засоби, які я використовую на щоденній основі, входить в першу чергу консилер, який дає легке покриття та дозволяє перекрити якісь почервоніння, які з'явилися зовсім нещодавно. Я дуже люблю використовувати тіні, а саме таких нейтральних відтінків, які просто виділяють моє око та додають йому трошечки такої хитринки. Для того, щоб виділити свій погляд, я можу використовувати туш або ж взяти чорний олівчик для того, аби підкреслити своє око та намалювати маленьку стрілочку. Ну, якщо і макіяж, і зачіска вам дуже подобаються, то ви відчуваєте себе вже не лише принцесою, а точно королевою.
No. Here's where The story ends so others may start.
Як вам мій новий аксесуар? Точніше, це не аксесуар, а головний убор. Тобто така шляпка невеличка, вона тепленька і дуже прикольно доповнює будь-який образ. Наприклад, сьогодні я ось так, і буде ще пальто. Дуже прикольно виглядає. Ось така красота.
Summer rain on the window. Watch the time float on. Cool air blows a memento as I fall behind. I'm so sorry for dreaming about the future. Maybe
У нас уже справжня зима прийшла. Красота. Дивіться. Сьогодні останній день осені, а в нас вже такий сніжок.
I'll be better when we're old enough. Hey, I'm sorry
Так, взагалі ми хотіли зайти в магазин, але там вимкнулося світло. Тому ми зайшли в Голлівуд, взяли каву, взяли сінабони і будемо вдома пробувати, тому що вони такі розрекламовані, я б так сказала. Ось, тому хочемо на власних <laughs> очах переконатися і спробувати, що це таке. От, до речі, сьогодні мінус 3 градуси, але на вулиці вже так прохолодно, тому що пішов сніг, ми йшли, був дощ, а тепер через півгодини почався сніг, і при тому вже майже все біле. Дуже класно, він такий прям сильний почався. Зараз дещо менший, але все одно прикольно. Якщо бачили, то я трошки накрутила волосся, але це не спрацювало. І весь сніг зіпсував мою зачіску. Але нічого, зараз у мене почнеться пара о 13:10. Зараз десь о пів на 13, тому все нормально, я встигаю. Всі справи зроблені. Ось.
for dreaming about the future. You and I'll be better when we're old enough.
Ось така в нас красотень. Це в нас сінабон з горіхом пеканом та якимось кремом. Будемо з вами куштувати. І я вже тоді скажу свій вердикт, але виглядає дуже привабливо. Мені здається, що він буде доволі солодкий, але тим не менше дуже класний, кайфовий. Я так зробила собі локацію для фото. Хотіла вам швиденько сказати, що я вже перевірила свою роботу курсову на антиплагіат, і це, в принципі, можна вважати цей сінабон таким подарунком <laughs> невеличким за те, що я здала цю роботу нарешті, і в мене вийшов відсоток плагіату, зараз покажу який. Ну що ж, за перевіркою в мене вийшло 19,8, зелененьким світиться, значить все це зроблено правильно і допуск до 30%, тому я собою задоволена. І моя тема це була ось така. Можете почитати. Тож, загалом, я думаю, що я впоралася зі своїм завданням, скільки я мучилася над цією роботою, думала, що взагалі я не здам, але вірте в себе, вірте в свої сили, і у вас все вийде, тому що, мені здається, це найголовніше завжди, це робити, не зупинятися. І якщо навіть немає мотивації, це має бути дисципліна, просто робити, робити, робити. Зараз, звичайно, важко, тому що то світла немає, то ще чогось немає, але тим не менше, ви все можете використовувати будь-яку свою хвилинку для того, щоб зробити щось для свого майбутнього. Мені здається, це найголовніше. І таким чином ви зможете себе краще відчувати, відчувати свою впевненість в собі і знати, що ви можете набагато більше. Хочу вам швиденько показати. Зараз я роблю презентацію з предмету управління стратегічним розвитком регіону. Мені необхідно доробити декілька слайдів. Нам треба зробити презентацію на 20 слайдів. Ось моя тема. І загалом тут більшість це текст, але я буду потім вставляти сюди якісь картинки, щось таке. Роблю завжди в PowerPoint, але інколи в Canva. Можливо, ви знаєте. І ось я зупинилась на 10-му слайді вчора. І треба зараз це доробити, тому що в мене ще дві теми, два курси, тому в мене є теоретичний матеріал, який я необхідно опрацювати, і звідси я беру інформацію, і звідси я роблю презентації, якщо так можна сказати.
Smoke 'em if you got 'em, 'cause they're not gonna last. When your luck runs out, hope you're not too attached. When you play your hand, but can't
Understand that the games we play.
До речі, хотіла ще поділитися те, що останнім часом я дуже часто сиджу в TikTok. Для мене ця мережа спочатку була не дуже прям такою актуальною, я не дуже розуміла взагалі сенсу її, але з останнім часом саме TikTok забирає весь мій час, я туди монтую відео, я їх дивлюся, я роблю якісь там сюжети і так далі. І раніше я часто заходила в Instagram, але з початком війни якось я почала туди набагато менше заходити, щось публікувати взагалі, і зараз це лише TikTok. Туди можна взагалі публікувати все, що хочеш, типу там я і танці викладаю, і мотиваційні фрази якісь, і просто якісь відоси, ну, типу життєві, і влоги туди навіть можна знімати. Типу, це взагалі універсальна платформа, і причому всі відоси, вони можуть бути абсолютно різними на різні тематики, але в мене плюс-мінус там одна така тема – це танці, цитати, мотивація і так далі. Типу навчання туди я не знімаю, але тим не менше інколи проскакують такі моменти. Але все одно TikTok забирає дуже багато часу, я просто хочу, щоб мені <laughs> видалили цю мережу хоча б на декілька днів, тому що це дійсно дуже сильна така залежність. Не знаю, як у кого, але в мене так точно.
Якщо ви не підписані, то можете підписатися ще на мій TikTok. Я тут набагато частіше щось виставляю, публікую, тому що це набагато швидше. І так само це можна зробити дуже легко, подивитися. Відоси дуже маленькі, тут є як міні-влоги, так і, звичайно, просто танці, якісь мотиваційні цитати, тому буду рада, якщо ви теж приєднаєтеся до мене.
Основний меседж мого відео сьогодні – це якщо ви чогось прагнете, то обов'язково до цього йдіть і ніколи не звертайте назад, не зважайте на думку оточуючих, а просто робіть те, що вам дійсно подобається. Побачимося вже в наступному відео.